Хочеться показати вам нашу вулицю, от як тунель. Ідеш і з обох боків квітують, там, де вишня, вона така розлога, великі, вже й майже до тридцяти років цим вишням. І ось прямо така тунель. Як же хороше весною, найкраща пора року. А небо яке прекрасне. От гляньте, стоять всі в квіту прямо шипахами. Квітнуть вишеньки. Вишні, вишні, будемо з вишеньками. Це абрикоска перецвіла. А ось тунель. Наша вулиця так з двох частин складається. Подивіться, яка тунель. А аромат який стоїть, Боже, не передать. І яблуні, і вишні тут. Все квітує ось так. А ось квітують дички груші. Грушні дички. Подивіться, яка краса. Як вам передати ось, щоб ви помилувалися природою. Наша Україна прекрасна. Одні рясно цвітуть, а другі не так. Ось молодесенька вишенька. Зовсім молодесенька. Самосієчка. А як рясненько вона квітує. Помилуйтеся нею.